Вітаю, друзі! Мене звати Володимир. Метали та сплави, аналіз, оцінка, викуп. Знаходимося в Києві. Значить, ситуація наступна. Слухай. Зараз собираємо петицію загиблому воїну Чергинець Олександр. Це мій двоюродний брат, який загинув на війні. От, підписи збираються не дуже гарно, але вже з 25 тисяч ми назбирали 13 тисяч 200. От, ще залишилося скільки там? Трохи менше 12 тисяч, 12 800. От. Нам потрібно зібрати ці підписи за 40 днів. І будемо проводити розіграш. Значить, оце викладуватиму відео. Відео буду розповідати про ці ось петиції. В різних, в Тіктоці буде відео, в Інстаграмі, в Ютубі і на Фейсбуці. От, де можна буде ссылку прикріпити, прикріплю, щоб вона була активна, відкривалась. Де не відкривається, буду кріпити в коментарях. Що потрібно зробити? Потрібно перейти ось по цій ссылочці. Якщо вона не активна, скопіювати її в Google, перейти по ссылці і проголосувати за петицію електронним підписом. Що ми в свою чергу? Ми в свою чергу, після того, як зберемо ці 25 тисяч, а 25 тисяч ми зберемо, там, якщо ми зібрали більше 13, то половину за 40 днів ми зберемо. Проведемо такий, сказати, розіграш трьох цінних призів. Перший 25 тисяч, другий 15 і третій 10. Плюс буде приз 50 аналізів, ну це для металістів, безкоштовно ми зможемо зробити. І плюс ще буде екскурсія до нас на роботу. Покажемо, розкажемо про метали, покажемо, як працюємо. Може, відкриємо навіть якийсь спільний філіал. От. Як ми будемо рахувати ці голоси? Раз в день під відео, от, коли ви підписалися, поставили лайк, можна ще репостнути відео і підписатися на канал. От, і в коментарях ставити плюсик. В кінці дня, кожного дня ми будемо підраховувати ці голоси і дивитися їх, там є в петиції також видно, де хто голосував, підписанти. І кожного дня ми це все будемо додавати. І потім в моменті, коли це все ми закінчимо, зберемо голоси, проголосуємо. І розіграємо ось такі ось призи серед своїх підписників та проголосувавших. Так що давайте голосуємо серцем, давайте підтримаємо рідних загиблого воїна. Насправді він дуже людина з великої літери. З 2005 року у війську, а воює з 14-го.